Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Рубрика «Друже філософе» на Сумському каналі. І сьогодні у нас буде така розмова під умовною назвою «Дефініція», визначення поняття. Напевно, на багатьом з нас знайоме таке відчуття, що в житті все йде, ну, не так. Щось треба міняти, і перебіг подій та обставин, які навколо нас, нас чимось не влаштовують. А от у чим саме і у чому причина, концептуальна причина, нам важко розібратися. Я думаю, що тут справа у так званій стратегії. От сьогодні ми про стратегію поговоримо, про стратегію особисту і про стратегію суспільну. Ви знаєте, я от не знаю такого поняття, яке було би таким важливим для життя людини. Менше з тим, я не знаю такого поняття, яке було би так спотворене, так викривлене, зміст якого би подавався, ну, абсолютно невідповідно до його реального змісту. При слові стратегія хтось е, злякається, е, хтось представить собі якийсь там великий документ, е, стратегія розвитку, який представлений там е, нашою владою. Е, хтось подумає, що це дещо настільки складне і настільки недосяжне та розтягнуте в часі, що не варто і над цим замислюватися. Це не так. Більш того, ми часто чуємо це слово «стратегія, стратегія». Напевно, оця, оця частота, з якою вона з'являється, говорить про те, що тут питання важливе. Дійсно, у цьому терміні криється дещо таке от визначальне для життя як людини, так і суспільства. Отже, що таке стратегія? Я надам вам правильне визначення цього поняття. І ви самі побачите, де маніпулюють, де це визначення використовують не в тому контексті задля своїх певних там цілей та профітів. Отже, стратегія – це генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. Знаєте, дефініцію логічно треба читати як хайку двічі, тому прочитаю ще раз. Стратегія – генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін.
Тепер давайте розбиратися, з чого складається ця дефініція, це визначення поняття. Давайте почнемо з так званого родового поняття, через яке визначається поняття в цілому. Родове поняття. Генеральний план. Що таке генеральний план? General Plan. Це план, який є головний визначальний у житті, у житті суспільства та житті людини. Тобто вона приймає цей план, він головний. Інші плани, там, інші програми підпорядковані цьому генеральному плану. Далі, отут головне поняття, на якому, в якому криється сенс і на якому маніпулюють. Реалізації довгострокової мети. Довгострокова мета мається на увазі мета, яка постійна з вами в часі, тобто вона протягом всього вашого життя. Англійською long time goal, long time goal. Маніпуляція криється в тому, що трактують як довгострокова мета, тобто мета, яка була, буде нами досягнута там, через п'ять, десять, п'ятнадцять років. Часто представляють там стратегії розвитку там, території, ось такі там томи на багато сторінок, хоча це плани ремонтів, це не стратегія. І дехто хоче представити не тільки там, як людина, яка використовує бюджети, гроші платників податків задля своїх зисків, а ще й стратегом. Long time goal, тобто те, що ви хочете, щоб воно перебувало з вами постійно протягом всього вашого життя, якщо ми говоримо про особисту стратегію і про суспільну стратегію, це також важливо. Як народ себе бачить, в якій реальності він хоче жити. Отже, генеральний план реалізації довгострокової мети і от далі, в умовах невизначеності та змін. Що таке невизначеність? Невизначеність – це ситуація, коли ми не можемо передбачити, що буде через місяць, через рік, через два. Це дійсно так. Ми намагаємося будувати плани, але е, треба розуміти, що буде не перше, не друге, а дещо третє, яке нам невідоме. Тобто має бути такий генеральний план, який би долав цю невизначеність і зміни. Зміни – це зміни обставин. Ми можемо спланувати одне, але обставини зміняться так, що цей план не буде реалізований. Тепер давайте рухатися далі. Як же е, оперувати цим поняттям, як його використовувати в власному житті? Я би хотів звернути вашу увагу на одну книгу. Автор американець е, Річард Румельт. Вона називається книга «Гарна стратегія, погана стратегія». Good Strategy, Bad Strategy. Є адекватний український перевод дві тисячі дев'ятнадцятого року, рекомендую. Я думаю, що навіть без прочитання цієї книги я зараз можу пояснити вам головну якби сонячну запис, да, я це називаю, так би мовити, головний сенс цієї книги, сенс цієї книги у так званій ядро стратегії, основа стратегії. Ядро стратегії – це три компоненти. Перший компонент – це діагностика проблеми, другий компонент – це управлінська політика, і третій компонент – це погоджені дії. Давайте розбиратися. Отже, для того, щоб зрозуміти оцей генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін, потрібно продіагностувати проблему. А, а проблематизування. Тобто зрозуміти, що вас непокоїть, що ви хотіли би з'ясувати, у чому полягає проблема. Давайте я буду брати, ну, життя людини, який, який-небудь важливий аспект, наприклад, обрання професії. У чому тут визначення проблеми у питаннях обрання професії? Визначення в тому, що людина не знає, ким бути. Вона не знає, ну, у якій сфері діяльності заробляти собі на життя, яка сфера діяльності, ну, і не тільки приносить прибуток, а яка сфера діяльності є прийнятною для неї. У цьому є проблема. І вона починає е, діагностувати цю проблему, розбирати її, розбивати її на компоненти, осмислювати, що таке професія, що таке ремесло, що таке освіта, у чому взаємовідносини освіти та професії, що таке робочий день, що таке професійна активність, а що таке графік, що таке дисципліна там, і так далі. От вона діагностує у такому випадку якби, проблему. Далі, продіагностувавши проблему, зрозумівши, що ну, да, дійсно це важливо, да, дійсно це для мене проблема, людина починає визначати певну управлінську політику. Управлінська політика – це не дії, це не активності, це не діяльність. Управлінська політика – це підходи. Те, як я можу визначити. Да? Ну, припустимо, управлінська політика, людина вирішує звернутися, наприклад, до спеціаліста з професійної орієнтації. Ну, припустимо, це випускник школи. Ось це управлінська політика. Да? Зверну, о, звернутися до спеціалістів з професійної орієнтації для того, щоб діагностувати самого себе, вивчити свого себе, свої, свої, на, свої, свої нахили, свої вподобання. Вона обирає методу, шлях. Ну і третє – погодження дії. Погодження дії – це, ну, подивитися там в інтернет-ресурсах, розпитати у знайомих, де такі спеціалісти, як до них звернутися, як вони приймають, скільки вони, їх послуги коштують, ну і так далі. Оце стратегія. Тут так я на прикладі особистості вам пояснив, що таке стратегія у частині вчення Річарда Румельта про ядро стратегії. Ще раз, хто хоче розібратися більш, більш глибоко, почитайте книгу «Гарна стратегія, погана стратегія». Тепер про суспільство. Є стратегії і в суспільстві. Давайте візьмемо українське суспільство. Чи є в українському суспільстві стратегія? Є.
Ця стратегія, на мій погляд, виражена у такій фразі Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Українці зосереджені на власному добробуті, на власній домівці, на власній родині, на власному. Ми дуже опікуємося своїм житлом, там, садом, машина, квартира, діти. Ось така стратегія. Як бачите, така проста стратегія, її ще називають хуторянською стратегією. Ну, ви спитаєте, що в цьому поганого. Поганого тут ні в чому, але ця стратегія є нестійкою, якщо її не доповнити стратегіями громадської активності, стратегіями суспільного розвитку. Тобто я маю на увазі, що цю стратегію треба доповнити імперативами, вимогами брати участь у суспільному житті, брати участь у розвитку культивування демократії. Напевно, вам стає дещо нудно і ніяково, але я аргументую свою точку зору. Ось тридцять років Україна, ну, нібито розвивалася. Да? В результаті народні багатства України, ресурси, ну, земельні, лісові, надра, вони були привласнені певною групою осіб. І ця група осіб, вона про розвиток не дбала, і в результаті війна. Да? Давайте подумаємо, от багато кому цікаво, що там дітей зараз вбивають наших, взагалі наша доля. Ну, переймаються люди, надають зброю, допомогу, слава Богу. Але це відбувається через те, що народ Сполучених Штатів, народ Великої Британії, народ Німеччини впливає на своїх політиків, і в результаті ця допомога отримується. Але її недостатньо. Ми не самостійні у прийнятті рішень. Зараз ми трясемося, чи будуть схиляти нас на перемовини, на перемовини з ворогом, за ким не хочеться сідати за стіл. Дивіться, як веде себе Організація Об'єднаних Націй, Червоний Хрест, Ватикан. Подивіться, як ми наразі залежені від того, що зараз будуть думати Байден, що зараз буде, що там в голові у Трампа, у Ердогана. Я не думаю, що це нормально. І сталося це через оцю, те, що ми обмежили свою суспільну стратегію садком вишневим коло хати. Ну, чесно признаючись, тридцять років так вже нас цікавило, хто нас представляє на рівні обласному, там, на рівні громади і на рівні всеукраїнському. Як ми брали участь у виборах? Яка, яка явка виборців на останні вибори місцеві двадцятого року? двадцять відсотків. От представте, двадцять відсотків населення обрали там голову об'єднаної територіальної громади. Це при тому, що в цих двадцять відсотків що політичні сили розтягнули голоси. Так кого представляють голову О Т Г? Яку частину населення?
Ми не займалися економічним розвитком. Ми не задавали собі ці питання, а хто керує? От я вам задам питання. Ну, хто президент України, ми знаємо, там знаємо вищих посадових осіб. Назвіть прізвище вашого депутата Верховної Ради від вашого округу. Назвіть прізвище депутата обласної ради від вашого округу. Назвіть прізвища депутатів О Т Г. І головне питання, якщо навіть ви назвали ці прізвища, дозвольте спитати, чи були ви на останніх виборах, чи обрали ви їх, а якщо обрали, то за якими критеріями? Чи зіставляли ви програми, чи аналізували ви їх професійні здібності? Просто проаналізуйте ці всі обставини і дайте відповідь самі собі. Яка ж у нас стратегія? І чи не варто її змінювати наразі? Що ще має відбутися, крім цієї війни, щоб українське суспільство зрозуміло, що стратегія садка вишневого коло хати по меншій мірі потребує доповнення, доповнення активністю. Ви спитаєте, як це нам робити? Ну, утвори, звертайте увагу на громадські організації, які діють, вступайте до них. Підтримуйте громадських активістів, людей, які працюють за власні ресурси без грошей. Зверніть увагу на порядних людей. Можливо, готуйтеся до того, що цих порядних людей, людей, які дійсно щось себе мають, да, уявляють і бачать розвиток цієї території, що, можливо, їх треба приводити до влади. Щось думайте, щось міркуйте у зв'язку з цим. Стратегія садка вишневого коло хати, садка вишневого коло хати хибна у частині, у, у частині своєї обмеженості, вона нестійка. Ми можемо втратити багато що. І це дуже небезпечно. Йде війна, процвітає корупція. Процвітає так, що ми не тільки позбавляємося ресурсів, а ще а, вже у Вашингтоні говорять про нашу корупцію. А через що? Через те, те, що не встановлені механізми реального громадського контролю над цим. Не встановлені механізми економічного розвитку. Скільки зараз грошей в Україні, які витрачаються, завезені гроші? Яке падіння внутрішнього валового продукту? Я навіть не буду озвучувати ці цифри, вони страшні. Отже, резюмуючи все сказане, сьогодні ми говорили про стратегію. Стратегія має виміри особистісні, важлива вона для кожної людини, важливо для кожного з нас визначати ці стратегії, займатися взагалі цим процесом стратегування, але й для суспільства також важлива стратегія. Ще раз повторю дефініцію.
І ядро стратегії. Стратегія – це генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. І ядро стратегії, відповідно до вчення Річарда Румельта. Перше – це діагностика проблеми, друге – це управлінська політика, і третє – це погодження дій. Дякую за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. Я гадаю, що це відео має суспільне значення, тому поширте його в соціальних мережах. Я так думаю, що це варто того. До зустрічі на Сумському каналі в рубриці «Друже філософе». До побачення.